Привіт, це рубрика «Демо рівні», де я роблю невеликий огляд демок ігор, наче це повноцінні ігри. Сьогодні я розгляну демку roguelite зомбі-шутера від німецької студії Pixel Split DeadlyDays: Roadtrip. Гра здобула відзнаку як фіналіст міжнародного конкурсу ігор в номінації «Краща процедурна генерація» в минулому дві тисячі двадцять четвертому році і готується до повноцінного релізу колись в дві тисячі двадцять п'ятому. Огляд я, як завжди, поділю на три етапи: зав'язка, події складнощі і висновок. DeadlyDays: Roadtrip – це друга частина похождень сурвівора в насиченому зомбі-апокаліптичному світі, видом зверху з купою прикольних механік, динамічним геймплеєм і семі-хардкорним просуванням. Гра виглядає як три D top-down шутер з цікавою крупнопіксельною стилізацією. Знаю, що декому така стилістика не до вподоби, але тут воно виглядає хоч і хаотично, але доволі органічно. Художникам респект. Також в грі присутня повна українська локалізація тексту, що є важливим плюсом навіть у демці, бо тексту тут хоч і не дуже багато, але почитати є що, як от описи покращень і їх специфіки. Тож, про що гра? А от чорт його знає, про що гра. Певно, про виживання, бо в демоверсії ніякого сюжету як такового не завезли, лише екшен. Багато екшену, який на початку може навіть трохи подбішувати. Але з часом мій етап прийняття зайняв десь хвилин п'ятнадцять-двадцять і декілька підходів. З часом відірватися просто неможливо, бо навіть демка доволі повноцінна з купою готових механік і довгою тривалістю проходження. Ми починаємо як рядовий ноунейм десь в таборі посеред лісу. Табір, схоже, все ж заселений ен пе це, просто вони не встигли вчасно приїхати на час подій демки і чекатимуть нас на релізі, бо неактивні будівлі натякають на якусь взаємодію в майбутньому. А із все ж доступних блоків тут є майстерня, в якій можна відкривати майбутні покращення геймплею і бази, книгарня, в якій за провіант ми качаємо скіли, і гардероб, де міняємо лодаут, ну і старт пригод. Пригоди починаються з мапи міста, розділеної на дні, і дороги, якими ми будемо пересуватися. Важно відмітити, що зберігатися під час маршруту не можна, як і повертатися в табір завчасно. Тобто це кінцевий маршрут, який чи прийдеться пройти повністю, чи загинути. До слова, я так і не пройшов жодного разу за три години гри. Один раз мене майже вистачило до фіналу, але моя жадібність все зіпсувала. Отже, обираємо точку маршрута, в яку хочемо їхати, і рушаємо. У кожної місцини є свої ресурсні особливості, про що вказують три шкали в описі до локації, а саме площа локації, кількість луту, який можна знайти, і кількість палива на локації. Події і проблеми.
Потрапляючи на новий біом, першим ділом нам необхідно шукати паливо, тому що наш шкільний автобус розбензинився і потребує заправки. В цілому ціль кожного дня – це саме пошук палива для просування в наступний день. Але менше з тим, окрім палива, на локаціях розкидана і купа різного корисного і не дуже лута, і розходників. Щоб дістати соляру чи нову зброю, необхідно лутати автівки і сховані схрони. А для аж одного швидкого слоту можна шукати різноманітний провіант в розкиданих тут і там суплай-боксах, які допоможуть вижити в скрутний момент. Для слідкування за прогресом виконання цілей у нас є ряд індикаторів. Окрім зрозумілих Х П і енерджі барів, вгорі екрану також є мінімапа, індикатор запасу пального, годинник і час, проведений на локації. Чим більше часу пройшло, тим більше зомбі спавниться і тим сильніше вони стають. Кожного вбитого зомбі, а також з деяких сховків падають жовті кристали. Це експа, яка з часом складається в новий рівень в відповідній шкалі. Коли це стається, то гра надсилає нам дропбокс з винагородою, в якому ми можемо трошки налаштувати свій лодаут. І це друга основна механіка гри після безпосередньої зачистки локацій від андедів. Отож, налаштування бекпеку. За один рівень прокачки ми можемо додати одну нову деталь до рюкзака або змінити сортировку в поточному лодауті. З самого ліва у нас знаходиться великий контейнер багажника, у якого є ліміт. Туди попадають всі знахідки, які ми знайшли безпосередньо на локації в схронах. Трошки правіше це відсік призового дропбоксу, який дається за level up. І вся права сторона відведена під наш рюкзак, з яким ми і будемо маніпулювати. На початкових рівнях він зовсім обмежений, і першим ділом я раджу додавати до нього нові слоти кишені, поки рівні заробляються простіше, щоб згодом не страждати з відсутністю місця і займатися експериментуванням з білдами. А тепер цікаве, як же це працює. Є пасивні предмети і активні, а також зброя. Уся зброя, окрім пістолетів і револьверів, може бути лише в одному екземплярі в рюкзаку. Тобто не можна взяти дробовик і ніж, бо це дві зброї, не дивлячись на те, що в них різний рейндж. Однак можна взяти два револьвери по одному на кожну руку, або об'єднати їх, щоб із двох слабких сірих предметів зробити один більш потужний зелений револьвер. Також є пасивки типу медкіт або граната. Вони не потребують підсилень і спрацьовують самостійно в якийсь час. Але тут працює сумування, тобто дві гранати працюють так само, як два револьвери. Герой кидає раз в якийсь час дві гранати замість однієї. І активні предмети-бустери, які підсилюють інші предмети. У таких бустерів є зона дії, і важливо, щоб активний об'єкт попав в зону підсилювання, а інакше в них не буде сенсу. Все, Лодаут змінили і go назад в бій. Трошки пробігли, паливо назбирали, система нас сповістила, що ми молодці, і go в дорогу. Коли ми потрапляємо в автобус, то можемо налаштувати backpack ще раз. Однак зараз у нас є і додаткові предмети із багажника, які ми можемо чи продати, чи полагодити, чи додати це все до зібраного loadout. Як я казав раніше, об'єм багажника обмежений, тому якщо предметів там буде забагато, то гра натякне, що треба будь-яким чином позбутися частину луту. Уявімо, що ми пройшли декілька локацій і десь там посередині шляху нас розірвали на шмаття. Ми губимо весь наш лут і нам показують статистику, а також начисляють трохи провізію за старання. І поки ми переміщаємося на базу, я прошу вас зробити всі важливі маніпуляції по типу лайкнути відео, підписатися і жмакнути дзвоник. Я не знаю, чи відео будуть частими, але я постараюся. І якщо вам було цікаво, напишіть якийсь комент. Це допомагає з просуванням і тішить мою впевненість. І от ми повернулися в сад. Голі, босі. Але, можливо, нам все ж вдалося поцупити дещо у пані смерті. За ізоленту ми можемо відкривати нові глобальні покращення в майстерні, як ото нові предмети, які з'являтимуться у світі, або спаун бродячого торговця. А за яблука покращити свої характеристики: швидкість пересування, об'єм Х П, область підбору луту тощо. Прокачалися і можемо... Воу, що це було? А, це я все ж дійшов до кінця і дізнався, що в останній локації. Там сидить бос з невеликою армією різноманітних зомбів, а також очаг зараження, до якого ми і направлялися, як виявилося. За перемогу над босом дали золотий активний баф, золота рука робота. Дозволяє носити ще одну додаткову зброю для однієї руки. Але, на жаль, не в демці, бо тут ми не йдемо далі, а переміщуємося назад на базу. Голі і босі. Висновок. Гра точно йде у вішліст і сподіваюся до придбання на виході. За майже п'ять годин гри був зустрінутий, здається, всього один баг, і то я в цьому не певен. Гра має хорошу оптимізацію, і навіть коли на екрані відбувається вакханалія від піксельних вибухів і тонни мертвяків, то нічого не підвисає, працює стабільно. Єдине, що хотілося б, якихось чекпоінтів або принаймні одне відродження під час забігів, бо одна вилазка займає приблизно тридцять-сорок хвилин часу і шкода втрачати прогрес, якщо, наприклад, треба вийти кудись. А також не вистачає ось такого тутора, як я вам тут розповів, бо левову долю часу я витратив на те, щоб усьому розібратися самостійно. Врешті, моя оцінка вісім з десяти. Дуже крутий, продуманий і постійно оновлюючийся рогалик. Точно раджу до самостійного ознайомлення. Посилання на Steam залишу десь під відео. Дякую за увагу.